двадцять сьомого листопада у сесійній залі Вільнянської міської ради пройшла тридцять перша позачергова сесія, на якій депутати затвердили вартість окремих видів ритуальних послуг комунального підприємства «Спеціалізована ритуальна служба». Незважаючи на те, що подорожчало паливо, енергоносії та кожного кварталу зростає мінімальна заробітна плата, ціни на деякі види ритуальних послуг у Вільнянську тепер навіть здешевіють. Новий керівник ритуалу вважає це за доцільне, бо знайшов способи здешевлення. І хоча зниження вартості деяких послуг і незначне, але воно все-таки сталося.
Вартість оформлення договору замовлення на організацію та проведення поховання чотири шістдесят шість, так як і вона не змінилася. Оформлення свідоцтва про поховання чотири сімдесят. Копання могили ручним способом в літній період було шістсот п'ятдесят, тепер шістсот сорок. Сюди ж входять викопування могили, опускання труни з тілом померлого в могилу, закопування могили, формування намогильного насипу та одноразове прибирання території біля могили.
Крім того, на цій сесії депутати внесли зміни та доповнення в регламент роботи міської ради та визнали деякі проекти рішень минулих сесій як неприйнятими, а також надали згоду на безоплатну передачу обладнання та мереж зовнішнього електропостачання будинку номер тридцять чотири А, що по вулиці Бочарова, до комунальної власності територіальної громади міста Вільнянська з їх подальшою передачею у власність ВАТ «Запоріжобленерго».